У Балтському ліцеї №2 особливу увагу приділяють фізичному розвитку дітей. Тож, коли за ініціативою президента стартували нові змагання, одразу вирішили стати учасниками, адже могли представити підготовлені команди з усіх видів спорту – баскетболу, волейболу, футзалу та черлідингу. Напружена боротьба принесла вагомі результати та омріяну перемогу. Хлопці-баскетболісти та дівчата-черлідерші стали абсолютними переможцями районного етапу змагань, посівши перші місця, а команди з волейболу та футзалу стали другими на районному рівні.
За ініціативою президента України в цьому навчальному році стартував проєкт «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Цей проєкт створений для того, щоб об'єднати учнів усіх шкіл з різних видів спорту. І учні нашого ліцею №2 активно долучилися до участі у змаганнях пліч-о-пліч саме з баскетболу. Вони пройшли всі три етапи: це шкільний, міський і районний. І всіх цих трьох етапах вони здобули абсолютну перемогу. Це учні спортивних класів. Ці класи були створені ще 5 років тому. Бажаємо нашим спортсменам здобути абсолютну перемогу на обласному рівні цих змагань, не зупинятися на досягнутому, завжди йти вперед. І дякуємо нашим Збройним силам України за можливість займатися спортом та дарувати чудові емоції від гри.
Цього року наш ліцей, ліцей №2, прийняли участь в всеукраїнських шкільних змаганнях «Пліч-опліч» за ініціативи президента України. Наш ліцей прийняв в чотирьох видах ці змагання, в чотирьох видах: це черлідінг, баскетбол хлопці, волейбол дівчата та футзал хлопці. Результатами наш ліцей, напевне, що задоволений більш ніж, тому що діти показали гарні результати. У нас місцевого 3 місця та районних вже 2 місця у нас призових. Тому будемо далі йти на обласні змагання і пробувати завоювати ще призові місця. Тренування проходило звичайним чином. 3 рази в тиждень ми збиралися з дітьми, тренувалися, відпрацьовували основні аспекти того чи іншого виду спорту. Все як завжди. Футзал хлопці зайняли на місцевому рівні перше місце, на районному рівні трішечки не дотягнули. Там цікава ситуація, що нам не хватило одного гола, аби посісти призи. Але це спорт, І дівчата у нас посіли в районному етапі друге місце.
Змагаючись у баскетболі, волейболі, футзалі та черлідингу, кожна команда демонструє не лише спортивну майстерність, але й великий дух колективу, злагодженість та взаємопідтримку. Тренери, спостерігаючи за своїми вихованцями на паркеті, нестримно пишаються їхніми досягненнями та наполегливістю. Кожен рух, кожне пасування, кожен підйом – це результат спільної праці, де кожен учасник відданий своєму виду спорту з усією душею.
Змагання пройшли цікаво, було достатньо весело. Задоволеним результатом ми перемогли, вийшли на обласний рівень. Готувалися ми по стандарту: фізподготовка, повторення комбінацій, відпрацьовували кидок і, ну, готувалися серйозно. Тренер у нас чудовий, я рад, що він у нас. Він, якщо у нас десь щось не вийшло, він допомагав, він там підказував, кому куди краще піти, кому краще віддати передачу. Тренер у нас чудовий. Ми також відпрацьовуємо нашу фізподготовку, відпрацьовуємо комбінації, також ми відпрацьовуємо кидок. Ну, все по стандарту, я кажу, все як завжди.
Для нашої команди це важливо, тому що ми можемо підтримувати наш командний дух, ми можемо тренуватися на таких змаганнях, так, як ми можемо тренуватися на тренуваннях. Тому що коли ти змагаєшся з якимись іншими суперниками, у них зовсім друга гра, зовсім другі комбінації, зовсім друга тактика і все інше. Тому такі змагання для нас корисні тим, що ми можемо навчитися багато чому іншому з іншими суперниками. Мої особисті враження, так, вони чудові, тому що ми вигравали всіх, була дуже потужна атмосфера, великі трибуни, за які за нас вболівали, та це чудово було. Мої особисті враження дуже приємні.
Учні Балтського ліцею №2 зазначають, готувалися до змагань дуже наполегливо. Головне те, що поруч завжди є наставники та друзі, які допоможуть, підтримають та дадуть слушну пораду.
Готувалися дуже старанно, кожен день приймали, ну, займалися. У нас були тренування по один, два уроки. Команда згуртована, дружня, сильна. Ну, ми друг друга розуміємо, підтримуємо.
Мені дуже сподобалось змагання, тому що у нас було багато позитивних емоцій. Ми хочемо, щоб таких змагань було побільше. Нам дали нагороди. Це дуже запальні емоції, переживання. Всі хочуть перемогти, і це все накаплюється, і це дуже неймовірні емоції. До нас поїхали дівчата та хлопці, щоб нас підтримати. Ми дуже були вдячні за те, що вони нас підтримували.
Вони давали нам поради, які нам допомагали. Нам дуже сподобались ігри, суперники були достойні. І цього ми із-за цього і виграли за підтримки і наша дружня команда.
Я голкіпер нашої школи, Балського ліцею №2. В мене залишилися спогади, ну, про ті змагання дуже гарні. Мені там все сподобалось, ну, було реально круто та достойні суперники. Дуже довго готувалися до цих змагання, бо вони дуже були, ну, важливі для нас.
Мені дуже сподобалася моя команда, був дуже дружний колектив. Ми веселилися, грали в футбол.
Змагання з черлідингу були одними з найяскравіших та запам'яталися надовго усім глядачам. Довгі місяці тренувань та підготовки дали свої результати. Учениці Балського ліцею №2 здобули абсолютну перемогу у всіх етапах конкурсу. Пишається своїми вихованками і тренерка з черлідингу Ірина Березюк. Зазначає, черлідинг – це новий вид спорту як для дітей, так і для неї самої.
Знаєте, в умовах сьогодення, в умовах війни для дітей дуже важливо зберегти оті моменти дитинства. І я вважаю, що такі змагання, як пліч-опліч, вони якраз передають оцю атмосферу дитинства, коли дітки забувають про те, що на дворі йде війна, про те, що вони можуть бути просто дітьми, звичайними дітьми, займатися своєю улюбленою справою і трошки від цього відволіктися і відпочити. Черлідинг – новий вид спорту не тільки для дітей, а так і для мене. І я думаю, що для будь-якого тренера, який готував команду з черлідингу, як мінімум у Подільському районі, це був новий вид спорту. І ми навчалися разом із дітьми, займалися постійно самоосвітою, шукали цікаві трюки, шукали цікаві рухи, вивчали там всі основні рухи, стрибки і тому подібне. І я вважаю, що, звісно, цей вид спорту потрібен, діткам він дуже подобається. Потім вже, як з'ясувалося, у моїх багатьох дітей це була мрія маленьких ще дівчаток, маленького дитинства, коли вони ходили в садочок, вони хотіли бути черлідерками. І коли я оголосила про те, що там середня група мого колективу буде змагатися у змаганнях пліч-опліч, вони були дуже щасливі, їм дуже сподобалося.
Вони з ентузіазмом відвідували всі заняття, навіть у вихідні, навіть тоді, коли в них був вільний час від занять, тоді, коли в них були додаткові, які вони пропускали, вони самовіддано працювали. Ну і, звичайно, це і принесло нам такий чудовий результат.
Тендітні та енергійні дівчата, учасниці змагань, кажуть, емоції після виступів просто неймовірні, вже зосереджені на наступному етапі – обласних змаганнях, де планують виступити ще краще та вразити усіх своїм майстерним виконанням.
Наші емоції були дуже щасливі, тому що ми перемогли третій етап, і ми ще збираємося поїхати на четвертий етап і думаємо, що ми теж переможемо. Тренування у нас іде дуже весело. Ми так як і займаємося, так і розважаємося. Наша вчителька Ірина Юрівна нам дає якісь завдання, ми їх робимо.
Мені дуже сподобалося змагання, тому що я дуже люблю виступати та займати різні призові місця.
Мені подобається в цьому спорті те, що це колективне заняття, воно підтримує фізичне виховання, і ти можеш дуже, ну, здобути дуже багато нових знань по техніці танцю черлідінгу. Ми займаємось дуже зосереджено і дуже багато, щоб зайняти перше місце в обласному етапі.
Я обрала саме цей спорт, тому що це була моя мрія з дитинства. Я зазвичай завжди мріяла займатися спортом, і я дуже рада, те, що зараз в мене є така можливість ним займатися. Найбільше мені запам'яталось те, як коли сказали про те, що наші суперники виграли друге місце, а ми вже зрозуміли те, що ми виграли перше місце.
Я хочу подякувати організаторам конкурсу, адміністрації школи та нашому тренеру Ірині Юріївні за підготовку та віру в нас.
Тож вітаємо усіх учнів, тренерів, викладачів Балського ліцею №2 з перемогами у всеукраїнських шкільних лігах «Пліч-о-пліч» на районному етапі. Бажаємо подальших перемог та незабутніх спогадів. Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.